Домогосподарство військовослужбовця Максима Харківського розташоване серед заливних луків, де панують тиша і благодать. Був тут колись і ставок, та пересох у спекотну пору. На воротах перед входом дві таблички. На подвір'ї лютий бик і люта свиня. Аби злякались непрошені гості, пояснює господар.
Це ж він коли на подвір'ю, типу, охороняє, він лютий. Ну, то ж, ну, щоб злодії не знали, що він добряк. Він такий, що всім все віддасть, продасть і ще й з ними уїде, нефіг делать. Так що лютий бик.
А між тим за парканом зірки інтернету, відомі не тільки в Україні, а й далеко за її межами. У дві тисячі двадцять третьому Максим забрав до себе виснажених тварин, дику кабаниху та бичка і виходив їх як своїх дітей. Мартин випадково прибився на позицію до Максима, і зараз йому майже три роки. Після зими він перший день на літній леваді. На зелену травичку поки не реагує, адже має достатньо корму. Зараз у рогатого весняне линяння, і йому дуже подобається, коли його розчісують. А Максим після операції на лікарняному, тож може приділити своїм улюбленцям більше уваги. А коли йшов на фронт і потім лікувався після поранення, бик сумував за ним, наче людина, каже чоловік.
Ну, коли там мене довго немає, я приїжджаю, він мене обнімає, цілує, ну, я маю в виду, так голову, голову ложе, вилизує мене, видно, що йому не треба нічого, не макуха там, не сіно. Він оце мене побачив, беньки оце, ну, буває, обіжається, що довго не приїжджав, встане такий, не розговорює, говорю, поцілуєш? М-м, такий хоп, і починає вилізувати, цілувати. Чувство, він умний, дуже умний. І Машка умна теж. Ну, от копита застряло опять.
Велетня вагою майже у центнер прогодувати непросто, каже Максим. Щоправда, завдяки інтернету тепер допомагають добрі люди.
Спочатку я, ну, сам покупав сіно, отут, отут косим сіно, мені тюкують його сразу. А потім сюди почали приїжджати підписчики у мене з Запорожжя там. Та багато хто. Люди просто пишуть в тіктокі: Максим, теж так от спитають, чим ти годуєш? Кажу, сіно покупаю, макуху, дай карту, дай, я хочу скинути. Я там живу в Германії, я хочу допомогти, я так його люблю, будь ласка, там. І все, і люди допомагають так, що я вже, можна сказати, свої гроші, ну, взагалі не трачу, не витрачаю на їхнє, ну, на корм, там, на все. Люди допомагають дуже.
А назвав бика Максим на честь свого побратима з позивним Мартин.
В честь головного сержанта роти назвав його Мартина. Молочком він пахне. Молочком пахне. Він ще малесеньке теляточко. Ну, звісно, молодий ще. Йому ще жити, він ще лет десять-п'ятнадцять точно поживе, да, братух? Ну, поросенок.
Тварини віддячили своїм рятівникам. Під час стримів із биком та свинею у соцмережах Максим назбирав для свого підрозділу сто тисяч гривень на дрони.
Позвонив мені командир мій, Вишня, і каже: Макс, надо, надо это, ну, F P V-шки, там, дрони. Каже, ти ж знімай, він теж підписаний на мене, попробуй. Ну, кажу, давай попробуємо. І ми виложили відео, чи в стрім, стріми знімали, і там, не знаю, неділі за дві, за три ми насобирали гроші, і дрони там попрацювали непогано. Оце вже красотка.
А так зараз виглядає дика свиня Машка, яка взимку двадцять третього теж прибилась до військових укріплень на передовій. Бійці підібрали поранену тварину і віддали Максиму.
І вона бігла прямо за хлопцями сама. І вони вже там її чуть далі підібрали, бо бачать, що вона не, ну, не зупиняється. І привезли то, ну, туди до нас, короче, на П П Д. І кажуть: "Макс, у тебе ж там бичок є, Мартин, може, і Машку забереш?" І я забрав, і тепер у нас така курочка. Тоже вся Україна її любить.
Машка проживає на подвір'ї разом із іншими свійськими тваринами. Вона одужала і помітно підросла, має гарну фізичну форму і товариський характер, зовсім ручна і віддана хазяїну. А злякати може хіба що своїм нестримним темпераментом.
Снимать приехали, да. Снимаешь, да? Ой, доволь. Маш, пошли! Маш! Та не бийте її, вона ж буде кусатися.
Свою Машку господар лагідно називає курочка, але курочка, хоч і ручна, природних звичок не забуває, дуже любить воду і грязьові ванни.
Я з нею граюсь, їй вже не інтересно. А оце нових людей, оце вона любить підійти і толкати, да? Отак оце, надо помить. Грязный пятак, давай помоем. Быстро. Помоем. Ну, некрасивая такая курочка. Звезда такая с пятаком таким грязным. Певничек. Вот. Вот. Пятачок чистенький, все, молодец. Да. А Гриша где тут? Пошли на Гришу с Галей покажем им, да?
Гриша і Галя – домашні свині. Вони знаходяться у хліву, і дика подруга на них не дуже звертає увагу. Вона настільки звикла до людей, жартує Максим, що іноді здається, ніби Машка себе також вважає людиною.
Вон и курочка сзади йде. Вон Гриша выглядывает, уже пятак у него тоже белый, красивый, да? Маш, иди сюда, Маш. Маш. Иди, он Гриша хочет с тобой поздороваться. Вот, вот ты нашла слабое звено, да?
Маш!
Но она тоже кайфует от такой жизни. Думаю, оце жизнь удалась. Вони, наверное, думають, вони мене либо лю- люблять дуже, либо думають, це ж це що за придурок такий? Корме нас оце, чухає, гуляє з нами, відео якісь знімає.
Що це така тут труха така?
Шелушиться, це у всіх свиней так.
Да?
Да, і треба вичухувати теж.
Допомагає Максиму доглядати за тваринами його друг Роман.
Ну, а ви пораєтесь з Машкою?
Да, ну чуть-чуть буває боюсь її. Вона коли на- як набігається, то вона вже, ну, спокійна, то її не б. А так як вибіже, я чуть-чуть її. <laughs>
Ну, може просто з ніг збити, звалити, так?
Може, да.
А так вона ж не кусається.
Ну не вкусить, так, ні, ні, ні. Поіграється, потолкає і все. В планах зробити побольше загон туди до ставка. Там розриють, буде вода. Ну і туди ж і, і Машка, і та буде, і Галя. Буду там вони всі.
Тож вже незабаром друзі будуватимуть для своїх тварин більш простору загорожу, аби гуляли на волі та набирались сил на наступну зиму, адже розлучити їх тепер не зможе ніяка сила. Ніби жартівливо, але цілком серйозно, сказав на прощання Максим. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.